Знаєте, чим я буквально шокувала іспанців, коли востаннє розповідала їм про Україну? Тим, що в Україні можна одружитися онлайн через додаток Дія. Вони не могли повірити, що цей шлюб буде визнано офіційним, і кілька разів перепитували, чи це легально. В Іспанії цей процес тривалий і вартісний. Мої іспанські друзі уже понад півроку збирають різноманітні довідки, документи, щоб зареєструвати свій шлюб у нотаріуса, і постійно ця радісна подія відкладається, тому що весь час чогось бракує. Сказали, що це буде коштувати близько шістсот євро, а оформити шлюб в мерії, аюнтаменто, це ще довше, тому що черги там сягають року. Я не дивуюся, що багато іспанців взагалі живуть в громадянському шлюбі, і тут звична практика, коли діти гуляють на весіллі у своїх батьків. А новина про те, що восени в Україні можна буде ще й розлучитися онлайн через систему Дія, мабуть, здивує їх ще більше. Таку новацію озвучив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Але є одне але. На відміну від реєстрації шлюбу, під час розлучення система Дія змушуватиме користувача задуматись над своїм рішенням і за допомогою гейміфікації буде намагатися відмовити від поспішного рішення. Як вам такі новації?